Привіт! Мої три пристрасті – викладання іспанської мови, йоги та ESL. Я маю ступінь бакалавра та магістра іспанської мови, а також схвалення в ESL. Я гнучка й весела. Мої уроки інтерактивні та цікаві. Я пишаюсь тим, щоб допомагати студентам досягнути успіху та знайти пристрасть в улюблених предметах. Багато років тому лікарі порадили мені спробувати йогу, щоб допомогти впоратися з стресом. Я знайшла йогу під час сильного стресу і полюбила її ще більше після того, як зіткнулася з деякими проблемами хронічного болю і численними травмами. Я займаюся йогою вже більше 15 років і вирішила стати сертифікованим інструктором з йоги, щоб ділитися своєю пристрастю з іншими. На наших заняттях з йоги ми будемо м'яко полегшувати пози, рухаючись, розтягуючись та розмотуючись. Після мого уроку ви будете відчувати себе оновленим і омолодженим. Я вірю, що йога для всіх і для кожного тіла, тому ніякого досвіду не потрібно. Так само, як і мої уроки іспанської мови ніколи не бувають однаковими для моїх учнів. Кожен урок йоги є веселим та унікальним.